Із того, що ми зараз знаємо. Такі серйозні люди, як Малюк і Татаров, чеченців виловлювали на вулицях Києва.
Yeah.
Арестович ховався за занавіскою в бункері, кругом валялися гранатомети, і він все вирішував, кого він має підбити, танк чи тигр. Тигр – це мається на увазі бойова броньована машина російська, тому що всі його думки були зайняті, як потрапити в Вальхалу. Ось Кирило Тимошенко, значить, там поцупив Арахамія пляшку з вином, до, значить, розповідав про те, як вони, значить, там розкуркулили цього, значить, незадачливого персонажа. Ну, тобто люди були зайняті всім, чим тільки можна. Ваня Баканов зник взагалі, ну ви ж самі розумієте, керівник спецслужби повинен був перейти на нелегальне становище, як Ленін, щоб його, так би мовити, білогвардійці не виловили. Його так ніхто не зміг знайти, розумієте, в чому справа. І тому, власне кажучи, коли влада ось так пішла в підпілля, багато хто просто тупо втік. Ось, причому кинули навіть свого верховного головнокомандувача, і він страшно пишався тим, що от він не втік. Ну, ми маємо дякувати долі, що у нього такі всі друзі, які його кинули і забули забрати його з собою. І тому він нам був залишений, потім він з'явився на, на, на поверхні і сказав, що ми всі тут. Правда, всі тут, це було рівно п'ять осіб, яких він показав. Ось це ті, які, можна сказати, залишилися разом з ним, як свого часу, як ви пам'ятаєте, в бункері на, значить, в палаючому Берліні Гітлер теж залишався ледь не один. Ну, на щастя, у нас ситуація була трошки інша, не квітня-травня сорок п'ятого року, але, в принципі, друзі пізнаються в біді. Я так розумію, що Володимир Олександрович зміг переконатися, хто у нього є друг, а хто у нього другом не є. Так ось в ті часи, в перші дні вторгнення, оскільки влада готувалася до шашликів, а не до відбиття агресії, вся, як то кажуть, відповідальність і весь тягар оборони країни ліг на простих громадян, на Збройні Сили України, на волонтерів і на простих наших громадян, які, не чекаючи ні указу про мобілізацію, затвердженого Верховною Радою, не чекаючи будь-яких повісток, не, не чекаючи візитів представників Т Ц К, без всякої бусифікації, добровільно пішли до Збройних сил України, до пунктів мобілізації. Просто отримували зброю прямо на вулицях Києва, на вулицях Харкова. Я ніколи не забуду, як розповідав міський голова з Миколаївської області, як вони обороняли своє місто з вісімнадцятьма такими ж чоловіками, які територіальну оборону, і до них прибився дід вісімдесятирічний і каже: хлопці, я з вами. А вони кажуть: ну, дід, ну куди ж ти підеш? А він, значить, пляшку взяв з Молотов і киданув її прямо, значить, в машину «Град», на якій росіяни їздили. Ця машина вибухнула, загорілась, і росіяни об'їхали їхнє місто, розумієте? Ось таких героїв, яких не показували по єдиному марафону, от завдяки героїзму таких простих людей, імен яких ми по сьогоднішній день не знаємо, тому що у нас герой на телеекрані один, і не може бути інших героїв. От завдяки цим людям вдалося зупинити російського агресора практично голими руками. Ви вдумайтесь, у нас сімдесят друга бригада, штаб якої був, знаходився в Білій Церкві, це не військова таємниця, про це знали всі. Вона на оборону Києва прийшла, на, аж прийшла, змогла прийти через декілька днів після початку широкомасштабного вторгнення. Тобто ось цей маршрут, по якому зайшли росіяни з боку Білорусі, там, з боку Чорнобильської зони, через північ Київської області, він взагалі був без всякої оборони. Вони дійшли майже до річки Ірпінь, якби там не підірвали цю дамбу, не затопили, не змогли зупинити російські танкові колони, заболотивши місцевість. Знову ж таки, це ж не була команда зверху, з адміністрації там, чи з Генерального штабу. Це люди на місці приймали рішення. Вони, виходячи з тієї обстановки, яку вони бачили, вони приймали самостійні рішення. В цьому сила українців, що вони не, ніколи не сподіваються на когось зверху. Вони діють по ситуації. Це дуже добре, це дає можливість в короткостроковій перспективі діяти ініціативно, рішуче і перемагати. Але війна – це не спринтерський забіг на сто чи, там, чи двісті метрів. І навіть не стаєрська дистанція. Війна, як правило, це марафон. І коли ми говоримо про втягування у довготривалу війну, то тут на перший план виходять зовсім інші е, речі, які є важливими. Тому що воюють механізми, воюють державні машини агресора і країни, що обороняється. І тут багато що залежить уже не стільки від героїзму простих рядових солдат-офіцерів, а від того, яке вони мають забезпечення, яке в них озброєння, яких вони мають командирів, як поповнюються втрати. Солдати ж і офіцери теж не залізні. Яким чином поповнюється їхнє озброєння, яке вони отримують боєприпаси в якій кількості, як ними керують і так далі. І в процесі війни з'ясовується, яка державна машина більш ефективна в умовах такої війни. І тому, коли ми сьогодні з вами зараз говоримо, ми бачимо, що героїзмом наших солдат-офіцерів сьогодні практично рятується ситуація, тому що все інше, а саме те, що повинна зробити держава, щоб підтримати свої Збройні Сили України, вона знаходиться в дуже плачевному стані.
Починаючи від боєприпасів, нас же ж звикли, ми ж звикли завжди кивати на союзників, що вони нам щось таке дали. Ми вже три роки війни майже минуло. І ми не можемо навіть виготовити якісні міни для мінометів. Да? І гроші є, все є, і керівництво є, Мінстратегпром, Міноборони, Укроборонпром, керівництво там військових підприємств, військові представники, які приймають ці всі міни. А потім ці міни потрапляють на фронт і вони вилітають із ствола міномета. Якщо вилітають, то летять там лічені метри, створюючи загрозу життю і здоров'ю тих людей, які повинні були б їх використовувати для е, знищення ворога. І що дивує, зверніть увагу, ніхто не покараний. Ніхто, вони якусь нараду провели, розбираються. А чи, а чи був, чи був хлопчик, коли вже вся країна бачила ці кадри цих боєприпасів, цих мін, які не розриваються. В будь-якій цивілізованій країні люди, які по ланцюжку відповідальності, це вони були б звільнені з посад негайно і були б віддані під суд. Всі. Ну, тільки не наші. Про те, як міністр Резніков загубив тридцять три мільярди, ну, то це вже складали, склад, анекдоти складалися, да? З яйцями його по сімнадцять гривень за кілограм, там, чи, чи сто.
А як вони зараз сто мільярдів не витратили? Як це можливо в воюючій країні?
Ну, у нас, ви знаєте, от при цій владі можливо все. І коли ми говоримо сьогодні, чому у нас, чому росіяни наступають і чому у нас ми не можемо їх зупинити, тому що це комплексна проблема, це не проблема чогось одного. Якщо у нас мобілізація провалена, то вона провалена не тому, що військові погані, а тому, що верховний головнокомандуючий мобілізацією не займається, хоча це його функція. Він повинен був відповідати за те, щоб бойові частини отримували вчасно, якісне підготовлене поповнення. Ви знаєте, пане Олександре, я ось нещодавно прочитав книгу Михайла Логуша про, про дивізію Ваффен ес ес Галичина. Михайло Логуш, полковник американської армії, він служив в Збройних силах США, дослужився до полковника, він, по-моєму, він племінником був вояка дивізії ес ес Галичина. І він вирішив розібратися, що ж це була за дивізія, що ж це були за вояки, як вони воювали, чи не вчиняли вони військові злочини і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Величезне таке капітальне дослідження, прекрасна книжка, написана дуже професійно. Одразу хочу політичну складову відкласти. На мою думку, воювати за Гітлера в будь-якому випадку було неправильно. І, до речі, серед самих вояків дивізії після війни точилась дискусія, більша частина з них визнали, що при всій нелюбові до Сталіна, там, до комунізму і так далі, воювати на боці Гітлера було неправильно. Вони зробили помилку.
Але зараз ми відкладаємо політичну складову, і мене цікавило, як же все-таки до них, взагалі, як вона була сформована, як вона діяла. І я порівняв систему мобілізації в Німеччині з тією системою мобілізації, яка є сьогодні в нашій країні. До речі, дуже багато було міфів радянської пропаганди. Ну, перший міф, що українці – це було гарматне м'ясо для вермахту, німці не знали вже, вони терпіли поразки, не знали, де тільки нагребти, людей там забрали, насиль, ледь не насильно, їх там, значить, не вчили нічому, погано озброїли, німцями, значить, там їх там німецьких офіцерів їм дали, які там над ними тільки знущались. Цю дивізію непідготовлену кинули на фронт, вона потрапила в Бродівський котел, і там під Бродами Червона армія розгромила, і так їм і треба. Але коли я прочитав цю книжку, я зрозумів, що все було зовсім не так. Починаючи від моменту комплектування цієї дивізії. В дивізію е, набирали виключно добровольців. Ніякої примусової мобілізації в дивізію не було. Е, було вісімдесят три тисячі добровольців. А в дивізію набирали тринадцять тисяч вояків. Тобто всі кандидати в цю дивізію проходили дуже жорсткий відбір фізичний, тобто по здоров'ю. Там не було людей з фізичними вадами там, чи з проблемами. Людей за рівнем освіти, людей із певних соціальних груп. Це не повинні були декласовані елементи. Людей, які не мали кримінального минулого, людей ідейних, людей, які розуміли, чого вони туди йдуть. Тобто це було мотивований контингент. Далі, що мене вразило? От, що таке німецька система підготовки? Німці одразу подумали, ну добре, дивізія буде воювати, значить вона буде нести втрати, правда? І виникне проблема доукомплектування цієї дивізії. Ну, німецьку дивізію легко доукомплектовувати, ви німців призвали, підготували і відправили е, в підрозділи тієї, тієї чи іншої дивізії. А як бути з вояками дивізії Галичина? От де їх брати? Це ж треба Україні. Ви ж німцями не будете заповнювати вакансії в дивізії, яка понесла втрати, а без втрат війни не буває. Так от вони взяли ще один набір людей, там у них були спеціально п'ять полків, де цих людей готували для поповнення втрат самої дивізії. Це були українці. Знову ж таки, мотивовані ті, які проходили відповідну підготовку. Це раз. Далі. Їх відправили одразу на навчання. Після того, як вони склали присягу, їх відправили на навчання. Навчання, навчальні це табори були в Польщі. Значить, і там їх, увага, рік готували до бойових дій. Пане Олександре, рік.
Не так, як у нас півтора місяці і тебе на передову, а зараз ідуть розмови, давайте ми до двох місяців будемо готувати цих вояків. Ні, рік. При тому, що німці, наприклад, вони ж вважали себе вищою расою, українці – це унтерменші, слов'яни. Ну, здавалось би, логіка яка, та їх не шкода, там можна їх там використати на фронті як гарматне м'ясо. А в них логіка була інша. Якщо вони унтерменші, значить вони не такі, як ні, вони гірші. І наступний логічний е, поворот, значить їх треба більш ретельно готувати. <laughs> Тому що вони будуть воювати поруч з нашими солдатами, і вони повинні бути підготовлені так, як наші солдати. Тому що якщо вони будуть гірше підготовлені, вони не зможуть виконати бойову задачу, і тоді наші солдати загинуть. А логіка німців, значить, ми їх повинні більш ретельно готувати, ніж наші. Цікаво, правда? Наступна річ. Їх озброїли краще, ніж німецька піхотна дивізія. Вони мали озброєння, якого не мали німецькі піхотинці з вермахту. У них були зенітні підрозділи, яких у вермахті не було. У них були новітні зразки озброєння. І їх на цих зразках озброєння вчили німецькі інструктори. По офіцерах. Ось у них були німецькі офіцери. Правильно. Тому що українські старшини, ну, вони на рівні там сержант, да, там, максимум командир взводу, там, ну, до роти. А вже на рівні батальйону, полка, я, я вже не кажу про командира дивізії, у людей не було бойового досвіду. Значить, якщо цими будуть командувати новобранцями, недосвідченими, хай навіть українці, ну вони потерплять поразку. Тому їм дали фронтових офіцерів, які командували на рівні батальйон, полк, дивізія, плюс штаб весь німецький. Тобто до них не підходили як до гарматного м'яса, до них підходили як до вояків, які повинні будуть воювати на рівні з вояками німецькими. Далі вони підписали контракт всі. І їм в цьому контракті були прописані всі ж ті самі пільги і преференції, які мали німецькі вояки, включаючи грошове забезпечення, що цікаво. Тобто німці вважали, що вони раз вони воюють, значить вони повинні бути, мати такий же статус, як німецькі військовослужбовці, що важливо. Далі солдати будуть воювати, у них же ж страшно їм, да, там хтось же ж повинен займатися їхніми психологічною підготовкою. Була спеціальна служба капеланів, створена із священників греко-католицьких, які працювали з цими солдатами, пояснювали їм там, значить, вирішували якісь там важливі питання. Сержантів українських старшин відправили теж на навчання окремо. Коротше, рік дивізію готували, рік. І ось в липні сорок четвертого року вона прибула на фронт, була важка ситуація під Бродами, і вони потрапили на, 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 на позиції, коли Червона армія здійснила прорив, і вони опинилися в оточенні під Бродами.
Разом з німецькими військовими частинами. Ну, це вже був не сорок другий рік, як під Сталінградом, да? Коли, значить, там шоста армія сиділа і чекала, що її визволять, це закінчилося її повним знищенням. Це вже не був навіть Корсунь-Шевченківський початку сорок четвертого року, коли там німці оточили, але вони все-таки виходили з бою. Тут німецькі, німецькі генерали не чекали команд ні з Берліна, ні звідки. Вони знали, що якщо ти потрапиш в оточення, треба йти зразу в прорив. І ось вони виходили з Бродівського котла разом з німецькими військовими з'єднаннями. І вони вирвались з котла. Дивізія не була розгромлена. Вона втратила убитими, пораненими, полоненими приблизно третину бойового складу, десь близько чотирьох тисяч вояків. Решта, більше восьми тисяч до десяти тисяч вояків, вийшли з оточення разом з німцями. А як вони воювали, говорить наступний факт. За результатами боїв у Бродівському котлі більше двохсот вояків дивізії Галичина були нагороджені німецьким залізним хрестом. Це командир корпусу, німець, відзначав дії українців, які були разом з ними. Вважав, що ця дивізія показала себе дуже добре, і двісті вояків дивізії, більше двохсот, були навіть нагороджені німецькими залізними хрестами. Після цього дивізію відвели на переформування, вона була поповнена, відпочила, її не кинули на фронт, її відправили в Словаччину, де словацька армія підняла заколот. Тут вони весь час за Гітлера воювали, всі чотири роки майже. А потім, так само, як румуни, там, значить, і так далі, вони підняли заколот. І тут послали проти них дивізію Галичина, яка їх роззброїла. Повністю. Це у них називалося Словацьке національне повстання. Таке повстання було, вибачте, такі, які вояки, таке і повстання. А із Словаччини їх направили в Югославію. І вони в Словенії несли охоронну службу. Так от, після війни Радянський Союз весь час вимагав там видачі вояків дивізії, що вони такі сякі. Йосип Броз Тіто, керівник Югославії, да, який там із Сталіним сварився, який мав свою думку, який був фактично керівником усього партизанського руху, ні разу не поставив питання, щоб дивізійників видали Югославії, щоб їх судити за якісь злочини, які вони могли б там вчинити. Вони не вчиняли військових злочинів проти місцевого населення. Вони несли свою службу військову, але вони не мали відношення до будь-яких каральних операцій проти місцевого населення. І вже потім вони в Австрію були перекинуті, і після Австрії вони там вже, так би мовити, здалися американцям. Знову ж таки, система мобілізації. Подивіться, як німці ставились до цього процесу. І це не сорок перший, не сорок другий рік, це сорок третій, сорок четвертий. У німців купа проблем на фронті. Їм треба затикати дірки. І вони рік готують цю дивізію, не німецьку, українську дивізію в бойовому складу, щоб вони могли бути справжньою бойовою одиницею. І озброїли, підготували, дали офіцерів, навчили і, значить, відправили.
Так це відношення чужих до наших вояків. А що в нас сьогодні відбувається? У нас же є Верховний Головнокомандувач, президент України, не Німеччини. Яке відношення до наших солдат, до наших офіцерів? Оця ситуація сто п'ятдесят п'ятої бригади, вона ж є показовою. Значить, як в краплині води показала, що наше керівництво не займається мобілізацією. Системи немає, організації немає, відповідальності теж немає, бо зараз вони шукають крайніх, не винних, а крайніх. Уже там командира бригади зняли, да? Вже там розповідають, що такі сякі вони і так далі, і так далі, і так далі. Та ні, панове, ви намагаєтесь свою власну неспроможність перекласти на наших військових, які сьогодні несуть службу. В тому числі та, та ж сама сто п'ятдесят п'ята бригада на Покровському напрямку веде бойові дії проти противника. І сьогодні ви намагаєтесь їх виставити, значить, там як якихось там людей, які не виконують свої військові обов'язки. Ні. Це ваша вина в тому, що так сталося. Тому що це не Сирський домовлявся з Макроном про підготовку цієї бригади у Франції. Ну, нема таких повноважень Сирський розмовляти з президентом Франції. Це президент Зеленський. І коли їх сьогодні питають військові спеціалісти, а для чого ти це робив? У нас же є великий некомплект бойових бригад. Для чого ви створюєте бригаду з нуля? Щоб Галичину створити дивізію, рік знадобився, рік.
Так Зеленський каже про чотирнадцять таких бригад.
Ну так от уявіть, уявіть собі, чим це все закінчиться?
чотирнадцять бригад.
Німці рік з нуля бригаду, дивізію готували Галичину, рік вчили. Для того, щоб вона мала можливість воювати. Туди досвідчених офіцерів, штаб туди перекинув. В навчальному центрі їх навчали. Капелани з ними працювали, щоб вони не боялися, розумієте? А тут так, згребли, одягли форму, відправили. Командир бригади взагалі не бачив цих солдат. Офіцера зараз, інтерв'ю з одним із офіцерів, він каже, я був командиром взводу, мене призначили, а я там двадцять років назад проходив військову кафедру. Я взагалі не розумів, що я маю робити з цими людьми. тридцять чоловік мені дали під команду, я, мене нічому не навчили, їх нічому не навчили. Як я міг воювати? Я, я кажу, цього не розумію. Оце відношення до людей, це відношення до справи, це відношення в кінці кінців до своєї країни. Тому те, що ми зараз спостерігаємо, пане Олександре, те, що ми зараз дивимося, подіям нашої влади, ну, я не бачу в нього бажання нашої влади перемогти в цій війні. І якщо ви подивитесь е, новорічне привітання пана президента, от я вам чесно скажу, я всі двадцять одну хвилину дивився. Потім я ще раз передивився і думав, скільки раз прозвучало слово «перемога» в цьому привітанні. Пане Олександре, жодного.
Немає.
А як же ж план перемоги? Почекайте. Нам півроку впарювали план перемоги і говорили з усіх прасок, про це говорилося. Такий потужний план має бути. План перемоги.
Тепер нема вже плану перемоги. Тепер уже у них є таке поняття, як справедливий мир. Але що таке справедливий мир, вони не, не розшифровують. В чому його справедливість? Як це має бути? На яких умовах? Його запитують журналісти, а коли він там нещодавно давав інтерв'ю разом зі своєю дружиною, і запитують, коли війна закінчиться, відповідь прекрасна. Це від західних союзників залежить. Це ж не ми воюємо, а західні союзники, розумієте? Це вони вирішать, коли війна закінчиться. Ну, я не знаю, зараз, правда, в нього, бачите, надприродні у нього здібності з'явилися, так.
Здібності з'явилися.
Він там уже там кульгавих людей на ноги ставить, як свого часу Ісус Христос, да? Сухорукого, значить, в суботу зцілив, сказав, і в суботу можна добрі справи робити, дивіться, бачите, людина виздоровіла. Я не знаю, він, напевно, скоро навчиться і мертвих піднімати. Я б дуже хотів, щоб не тільки як Ісус Христос Лазаря оживив, да? А у нас скільки могил сьогодні в Україні загиблих наших хлопців на фронті. Може, пан президент своїми надзвичайними здібностями поділиться, підніме цих хлопців із могил, поверне їх матерям.
Замість асигнувань з боку держави і виплат вчасних з боку держави.
Я думаю, що вони були б раді, якби їм повернули живих синів, синів їхніх. Багато хто загинув, як той, пам'ятаєте, наш герой, коли підривав міст на Чонгарі. Один хлопчина підірвав. Захисників Азова, з Азова, Маріуполя, які полягли там, б'ючись в повному оточенні. Тому що пан президент розміновував Чонгар в цей час і займалися шатлами, щоб було зручніше окупантам проходити з Криму на материкову Україну. І шашликами намагався перекрити свою повну неспроможність готувати країну до війни. То я б дуже хотів, щоб в нього з'явились такі надприродні здібності, щоб він, щоб йому Бог дозволив оживити наших героїв. Я б дуже був би радий. Але щось мені підказує, що це буде точно так же, як з усіма іншими обіцянками нашого президента.